Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати, що буде з штілем <clears throat> 170, 180 там і так далі, то тому подібне на процентовки 40 мл мастила на 1 літр бензину. Якраз приїхала моя планочка, купив планочку, замовив. І потрібно буде поміняти охолоджуючий лист. Ну, отак виглядає глушник. От, він сухий. Ну, якщо ви бачите, він не мокрий, він сухий. Тобто все, що туди наливається, все вигорає. Зараз подивимося на стан поршневої. Так, цю свою штуку я зніму. Це я ліпив сам. Сам ліпив, тому що не було. Зараз там, щоб все воно налаштувалося, от вона поршнева. Поршень трішечки чорненький, трішечки. От, між кільцями. Якщо там буде видно, я вже шину впер в стінку. Там трішечки воно чорненьке. Гільза стоїть, як ви бачите, ну, взаємозаміняємо. Чому? Тому що я гадаю, що те, що я встановив, ну, а я зі своєю технікою можу робити все, що завгодно. Ну, експерименти проводити, там, ламати її там примусово. Ну, не знаю. Це що потрібно, ще буде щось знімати, щоб його вшилити туди. Блін. Так хотілося це все діло запердолити.
Потрібно буде щось знімати. В общем, то я все <clears throat> зроблю. Що я хочу сказати? Ну, це оригінальна штучка. От воно. Штілем вона там, циферки, кодики якісь написані. Алюмінієва коштує 60 чи 70 гривень, а металева, якщо ви в курсі, на більш старші моделі, тобто на самі-самі перші встановлювався металевий охолоджуючий лист, то він коштує 200 з чимось гривень. Ну, я гадаю, ну, немає сенсу купувати за 200, тим паче у мене така от шляпендрія стояла, і все воно працює вже на протязі, як то кажуть, багатьох років. Що я хочу сказати? Що коли ви навіть купите щось брендове, ну, от, по принципу, зараз я дістану одну штучку. Бренда, звісно, я показувати не буду. Що це, хто це. От ми можемо бачити, як виглядає от, циліндропоршнева. Тобто, ну, гарнесенько так, ну, не дуже блистить, але там те напилення, воно є. Там навіть хон є, красиво, все так гарнесенько. Це, ну, китайська шляпендрія. Тепер відкриємо оригіналоса. Ну, на оригіналісі там, щоб було видно, що я вас там не обманюю. Що там стіхламана, бірі, тобто біразіліямана, ну і там коди якісь малювалки. Дивимось на циліндропоршневу, на якість. Бачите, да? Я гадаю, ви... Ну, дуже штрикати я не буду, щоб не наштрикати. От. Налаштовуйся. Ось одна точка, тобто дірка. Вся гільза в дірках. Тобто до алюмінію. Тобто пориста гільза була, на пористу гільзу нанесли напилення. Видно, так?
О, от нижче. Отут от один є, там он іще є. Тобто вона вся в дірках. Ну, і тепер от скажіть мені, ну, як можна оце лайно встановити за, там, скільки воно там коштує? Там, 1500-1600 гривень. Чи встановити подешевше? Я гадаю, що, ну, краще встановити подешевше. А там уже думайте, думайте, тому що, ну, мене багато хто не розуміє і роблять, ну, як то кажуть, дурачка з мене. Тому що, ну, це ж бренд, ну як воно може бути там щось там не так, там ти що там, це там, ну, це ти там якийсь неправильний, ну, можливо, так воно і є. Тобто, ну, можливо, саме оця от циліндропоршнева приїхала, ну, я її замовив, купив, мені її продали. І вона, як то кажуть, дісталася мені. О, це, ну, як мінімум, там півроку на це все міняння і так далі, тому подібне. Тому наразі прийдеться купити іще одну, то, ну, а з цією щось уже вирішувати далі. І все одно не факт, що її поміняють. Да. Навіть якщо я прийду в магазин і скажу, що, ну, вона не підходить, там, така, ну, не підходить, а чим вона не підходить? Так там вон дірки, правильно? Там вон, вся вона в дірках нахрен. Ну, воно, ну, реально, ото все, то дірки. Такі маленькі-маленькі раковини. То, ну, от вам і якість. Якість. Так що думайте, думайте, я нічого не хочу такого більше говорити. Ну і, скоріш за все, ну, оце відео <coughs> прийдеться потім видалити. Так що насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь. А можливо, вам воно вам, як то кажуть, і не потрібно. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.